Доброго вечора, любимої друзі. Сьогодні ми продовжуємо читати антологію Воєнний стан. Я пропоную вам послухати нарис Христини Венгринюк. Знаєте, мабуть, цю прекрасну письменницю. Отже, Христина Венгринюк. Ця війна назавжди. Чуєш Софі чи Софі? Я починала писати цей текст уже кілька разів, але зависало, і так минали години. Зазвичай це відбувалося вночі, коли ніхто не бачив, як я стою соляним стовпом і не можу поворушитись. Лише очі наповнюються і стікають, знову наповнюються і знову стікають. Увесь цей час переді мною марево. Гол, ну, мале, голеньке, трагічне дівча з зав'язаними ручками за спиною. Її вбили росіяни в перші тижні війни на Харківщині, і за нею починає крутитися безкінечна фотоплівка кадрів хлопчик у блакитній ковдрі, якому був лише рік, і батьки, що ридають над ним. Жовто-зелене тіло немовляти у підгузку в підвалі. Три дівчинки біля будинку в Маріуполі, яких через кілька днів убило снарядом. Я бачу чотирьох синів фотографа Макса Левіна, якого закатували неподалік від Бучі, і хлопці залишилися сиротами. Я бачу зґвалтованих маленьких дітей, деякі з них ще не вміють навіть ходити. Тоненькі ніжки з кросівочками дівчинки лізи, яку вбило ракетою. І ці візочки на вокзалі Краматорська. Коли би світ у лютому говорив лише про те, що Росія нападе на Україну, я була у Чорнівцях, а мій чоловік Іво у Софії. Він болгарин, але поспішав повернутися в Україну до війни, щоб встигнути, щоб пропустили на кордоні, щоб ми були тут разом, встиг. Пропустили зі здивуванням, мовляв, ви що, збожеволіли? Сидіть у своїй Болгарії тут не знати, чого чекати. Почалася війна. Ми справді не знали, чого чекати, і так само не знали, що робити. Я хотіла залишатися в Україні і допомагати чим лише можу. Та існував один важливий нюанс, що змушував задуматися. Я була на дев'ятому місяці вагітності, а вороги вже заходили під Київ. Це зараз ми можемо говорити, що у Чернівцях безпечно У нас запитання, і нема причин тікати, але тоді ніхто цього не знав, і навіть чернівчани масово виїжджали за кордон. Щойно прийшло сповіщення в групі достовірних новин із фронту, розстріл автомобільної колони на Харківщині. Росіяни вбили щонайменше 20 людей, 10 з них діти. Це вже не біль і навіть не відчай, це суцільна діра, повінця, наповнена горем, найбільшим горем світу, щоденним убивством невинних дітей. Минуло кілька годин, у яких я знову просто провисала над реальністю і намагалася повернутися до слів, та їх, наче нема більше, їх не залишилось. Біль убиває найпершим, найкраще в нас. Слова, слова. У ті дні страшно, страшного лютого я тримала своє дитя в лоні, обгортаючи тремтячими руками і дивилася в новинах, як мами тримали своїх діток, тікаючи з Ірпеня, Бучі, Маріуполя. Комусь не вдалося втекти. Дітей розстрілювали просто як мішені. Щойно прийшло оновлення новин. Поліція встановила кількість жертв обстрілу колони серед загиблих вагітна жінка і 13 дітей. Я продовжую писати через добу, бо просто не могла раніше. Я все шукаю відповіді на десятки запитань у моїй голові. Як так може бути, що на восьмому місяці війни в притул продовжують убивати дітей, жінок, вагітних? Чому ця новина не облетіла світ, як теракт? Чому світ не може зупинити це? Новини збивають мене з ніг із думок. Я ніяк не можу повернутися до розповіді, але спробую. Ми залишилися в Чернівцях. Скуповували в аптеках лікарень, кровоспинні, шовний матеріал, скальпелі, сильні знеболювальні в ампулах. Я ще з 2014-го добре пам'ятала, що необхідно на передовій. На вулицях було сіро й моторошно, мокрий сніг розсікав усе навкруги. Машини стояли в безкінечних заторах попальне, нічого не працювало, гули сирени. Під це виття дитя завжди прокидалося і билося в мені, наче хотіло вийти, наче теж боялося чи відчувало мій неспокій. Я гладила донечку і просила пробачити за те, що вона не встигла навіть ще народитися, а вже знає, що таке страх і печаль. Я обіцяла їй, що все стане краще, коли вона буде вже по цей бік світу, що ми встигнемо побороти це зло до її приходу. Софійці вже шість місяців, а я досі не виконала свою обіцянку. Ми не в силі, ніхто не в силі. Ми можемо відвоювати наші території, складати окупантів по частинах у пакети, можемо витравлювати їх, наче колорадських жуків або тарганів з наших земель, але ми не спроможні захистити наших дітей. Вороги настільки ниці, що мають снагу й досвід лише для одного гвалтувати, катувати, вбивати слабших. У який світ я запросила тебе, донечко, часто питаю в голос, цілуючи її маленькі пальчики, а суму, а саму охоплює жах. Коли мене просять розповісти про досвід війни, щиро відповідаю я ніколи раніше не знала, що існує таке зло. Воно просто безграничне, немислиме, воно не має нічого спільного зі словом людина. Я була певна, що все найстрашніше назавжди залишилось у підручниках, у згадках про Голокост і Голодомор, що людство змінилося, звільнилося, очистилось, але я не могла уявити, що між людьми і росіянами така велика різниця, тобто нічого спільного, а нічогісінько. Це дуже страшний досвід, надто болючий він зробив нас усіх старими, а наших дітей сивоголовими. То що ж нам, зрештою, залишається? Надзвичайно багато любові одне до одного, віри, поваги, гордості за свій народ, за батьківщину, а ще мільйони скалічених родин, травмованих душ, незліченно смертей, бою, болю і болю. Та найважливіше, ніколи не забути. Свій перший урок моя доня отримала від мене про те, що світ складається з людей і росіян. Не знаю, що вона зрозуміла з цього, але я повторюю і нагадую, щоб вона виросла з цим знанням, так само елементарним, як чистити зуби або взуватися. Якщо ж ми знову пробачимо, забудемо, проковтнемо, як у 2014 році нашим дітям доведеться проживати те саме, що й ми зараз, але тоді вже вони будуть у головних ролях. Це зло ніколи не задрімає, саме тому наші нащадки повинні бути готовими завжди і до всього. Не так, як ми, що знехтували словами Тараса Шевченка, Миколи Хвильового, Василя Стуса, і пропустили, повірили, злегковажили, коли ми приймемо страшне розуміння, що ця війна назавжди нам полегшує враз, і ми зможемо призвичаїти своє життя до цієї обставини, навчитися існувати з цим, жити, щасливіти навіть, тоді вже ніхто не запитає. За що ж це нам, українцям? Бо усвідомлення того, що ти, обраний для боротьби з найбільшим злом, назавжди позбавляє страху. І так, це ми, єдиний народ, який має силу придушити цього двонголового демона. Лише на хвилинку заплющте очі і уявіть світ без росіян. Гарно, правда ж? От чому ми підіймаємо голови і стоячи на міцних ногах, Повні впевненості завзяття з вірою в перемогу, в котре вступаємо в бій. 2 жовтня 2022 року. Христина Венергнюк. Дякую.